Всіх вітаю на своїй пасіці. Значить, сьогодні буду складати гнізда вже остаточно. Вже таке гніздо, як я сьогодні складу, піде в зиму. В мене, можна сказати, на дев'яносто відсотків гнізда вже складені. В попередньому відео я показував, які рамки залишав, які відбирав. Ну а сьогодні вже такий контрольний огляд, тому що вже буду починати бджілок підгодовувати сиропчиком. Навіть сьогодні, напевно, якщо встигну, бо передають у нас десь через годинки три, що пройде гроза, дощ, тому я думаю, до тих пір, ну, я повинен встигнути зварити сиропу і бджілкам роздати. Зараз швиденько пробігаюся. Вчора я вже, можна сказати, всі свої сім'ї передивився, пару вуликів лишилося, бо, ну, нагнав мене вчора дощ. Переглядав вулики, прийшов дощ, мені вчора було краще дивитися, бо була хмарна погода і, е, значить, е, прохолодно було, бджілки не так активно літали, я не переживав, що може бути напад. Сьогодні запалив, ну і вчора він в мене димів, але сьогодні також запалив. І зараз буду швиденько дивитися. Добре, що ці роботи зараз швидко всі проводяться, буквально зараз пару хвилин і вулик переглянутий. Тому бджілки-крадіжки, якщо вони десь тут є на пасіці, не встигнуть зреагувати на те, що десь тут вулик відкритий. Ну, з одної сторони, це і добре, що так обдуває. Тому зараз покажу, що я зроблю вже остаточно своїми бджолами, з рамками, які рамки відбираю, які залишаю. І якби буду бігти, варити сироп, давати бджілкам вже їсти в зиму. Поїхали. Так, дивимось. Значить, минулого разу я гнізда вже на другому корпусі скоротив. Як бачите, чотири рамочки лишив. Ці залишив на осушку, дві штучки. Зараз їх уже з вулика забираю. Да, вони сухенькі. Бджіл струшую. І ці рамочки вже забираю. Бачите, перша рамка. Бджоли майже немає. Цей медок, який був наприск, щось трошки попечатали. Бджіл я струшую. Такі рамки забираю. Можливо, в неї поставлю за заставну на другому корпусі. Нехай вони собі той медок, що залишився в цих рамках, переносять, спускають на перший поверх. Також забираю, бачите, бджоли майже немає. Практично вся спустилася до першого корпусу. Тому ці рамочки в них всі відбираю.
Є світленька, гарна рамка. Я забираю відразу, заношу в апі будиночок, щоб вони не були на пасіці зайвої хвилини, щоб не спровокувати крадіжок. Так, ці несу, не пустенькі, заношу в апі будинок. Так, є, ті рамки заніс. Так, і що ж тут дивлюся зараз? Гніздо я вже не передивляюся, так як минулого разу я його, можна сказати, вже склав. Ця сторона абсолютно вже готова до того, щоб бджілки на цих рамках зимували. Но з цієї сторони зараз пару рамочок підніму, подивлюся, яка тут ситуація. Так, крайня рамка. Бджоли на ній мало нема, забираю. Рамку забираю. Наступна рамочка теж пустенька, суха, забираю. Так, на цій рамочці вже є медок, але його небагато, бджоли мало, тому таку рамку я також забираю. Піде на весну, гарно підставити буде в гніздо. Так, наступна рамочка. Дивимось. Так, ну це вже з медком, тут вже побільше бджоли. Ось цю рамку я вже буду залишати. І вже вона в мене буде тут і стоять. Так, ще одненько гляну. Полоски мої стоять. Чесно кажучи, не перевіряв, наскільки сипеться кліщ. Але полоски є, ось бачите, стоять. Ще, я думаю, недільку нехай вони тут в мене постоять. Так, все, ця рамка вже така медова. Ця рамка піде в зиму. Все, далі не дивлюся, закриваю. Далі я знаю, що в мене там порядок. Минулого разу я складав. Потрібні рамки залишав, тому там все добре. Так, ставлю заставну. Бачите, як бджоли зразу налітають. Треба швиденько-швиденько це все робити. Так, заставну поставив, накриваю. Все, швидко треба втікати. Ці ставлю їм тако легенько розкриваю, нехай вони собі схочуть переносять на другий корпус. Тут теж можна легенько. Бачите, скільки зразу бджоли. І це не є дуже добре. Це все треба оперативно робити. Так. Також все накрив і закриваю кришкою.
Так, ці три рамочки забираю, заношу також. Так, ну все, бачите, так швиденько переглянув і дивіться, вулика закрив і бджоли біля мене практично немає. Дуже зараз вони налітають, відчувають ось цей запах вулика, запах меду. Тому швиденько треба робити. Добре, що я минулого разу практично гніздо склав, тому отак рамки зайві забрав, забрав, закрив все, бо щоб зараз переглядати гніздо, то можна спровокувати цей напад. Е, біжу, зараз буду варити сироп, ну і потім покажу, як я розставляю, даю своїм бджілкам сироп, бо вже і вітер якийсь починається, ну хмара наближається до нас, тому треба встигнути до неї все поробити. Так, все, швиденько пішов, я буду зараз вже варити, вода стоїть на газу, закипає, тому маю я це все встигнути сьогодні зробити. Так, ну що ж, сиропчик наварений, як і обіцяли, у нас захмарилось, може зараз і дощик уже буде скоро. Е, наварив, розділяв, розливаю ось такі сміттєві пакети. Десь по два літри наливаю в кожний пакетик. Цього вистачає для бджіл, щоб, ну скажімо, за сутки його перенести в гніздо. Рецепт сиропу дуже простий. В моєму випадку я беру десять літрів води, п'ятнадцять літрів цукру. Воду довожу десь до дев'яноста градусів плюс-мінус температура, щоб була, і тоді поступово засипаю цукор, все це розмішую до того часу, поки цукор повністю там не розтане. Окремо заварую е, заварочку таку, це літра води і ну, гілочок п'ять-шість полину. Кидаю в кип'ячену цю літру води, воно там в мене настоюється десь годинка-півтори. І тоді вже виливаю в основний ось сироп, вже де я вару. І після того розливаю по пакетах. Все дуже просто, все дуже швидко робиться. Буквально за годинку я наварив, оце чекав довше, поки воно в мене охолоне, щоб можна було наливати і розложувати вже по вуликах. Зараз пробіжусь, зараз покажу, як воно це все швиденько робиться. В пакетах дуже добре. Ну, сьогодні так вийшло, що пізніше. А так можна і в обід, воно ну, не так, як кормушки ставиш, наливаєш, запах іде, бджілки налітають. А це прийшов, пакета взяв, поставив, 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 можна і в обід їх поставити, і зранку в будь-який час, аби сироп був готовий. Поїхали, зараз ставлю. Починаю з першого вулика, це мій Це мій єдиний рій, який я впіймав в цьому році. Роїння в нас було слабеньке в цьому році. Ну, ройок непоганий, я його трошки був підсилив. Досить непогана сімейка, я думаю, з весни вийде і гарно запрацює. По сім'ях, в сильніших вуликах, в сильніших сім'ях мені от по дві літри дам і буде досить для роя. У мене в апібудиночку є сім'я, там з маткою були проблеми, пізно вийшла. Одним словом, в слабших сім'ях то буду давати по літрів, напевно, чотири-п'ять. Треба буде більше, бо дивлюсь, не так багато кормів. А в сильніших сім'ях можна було б і не загодовувати, але, як я вже казав, я по дві літри обов'язково кожному треба, не треба, я поставлю, нехай собі переносять і змішують той мед, який в них є, з сиропом, щоб їм було легше його споживати, а потім легше випорожнятися. Так, поїхали, ставимо. Беру одного пакета, холстик на сторону, ось так. І ложу пакетик. Все. Накриваю отак, де зайве, що. Все, є, акуратно положив. І він в мене там лежить, накриваю. Все. Я думаю, ну, на завтра передаю дощ. Якщо до вечора перестане, то ввечері прийду вже у відео шорті, покажу, скільки бджілки перенесли сиропу. Ну, мають занести все, вибрати, перенести повністю все. Буде видно, побачимо. Так, поїхав. Ставлю далі. Так само. Пакетик взяв. Тут в сторону. І положив. Все акуратненько, легенько. Все. Пакетики я не пробиваю, нічого не роблю. Наляв на вузлик, зав'язав і положив у вулик. Так, на цьому буду виключатися, буду далі лож-, ложити пакети, не буду показувати одне й те саме. Зараз по всіх вуликах пройшовся, положив. Ну і можна сказати, що бджілки вже будуть після загодовування готові до зимівлі. Залишиться обробити їх біпіном, забрати пластинки, обробити біпіном. Ну і практично всі такі роботи закінчились. Вже можна сказати, що з бджілками робіт і немає. Ось такі справи. Так що все. Всім дякую за перегляд. Я розставляю сироп, ну і йду відпочивати.